Крупноплідні всім поціновувачам крупноплідних сортів, форм фундука покажу один, який дав сигнал, коли я їх обриваю, лишив там пару штук фундуків. А ці взяв зеленими. Так, для прикладу, щоб якщо взяти крупний трапезунд. Трапезунд — це тогорічний горіх, який вважається. Крупність горіха, якщо брати їх для того, щоб гратися чи дивитися на них, то це зовсім друге. А щоб їсти і брати врожай, ось у мене появився ще один гігант, гігант, який, ну, зірвав його зеленим, щоб, по-перше, зняти нагрузку, по-друге, показати, поки є, тому що дятли почали вже довбати горіхи, вже ставлю ці відлякувачі, орлики ці. І отакий горішище, можна сказати, горішище величезний. Ось де він. Трапезунд. Ну, які є трапезунди, в мене лишилися, в мене зараз їх не лишилося, бо, як і у всіх, напевно, що вже прошлогоднього горіха немає. Але цей горіх, ну, із ряда великоплідних таких, що якби є на що подивитися. Ось теж трапезунд, я їх тримав якби так в плюски, але крупний, крупний, питань немає. Зараз витягну його, бо, ну, щоб порівняти, бо ці горіхи. О, отакий. І якщо його поставити, це тільки приїхав і тільки привіз, тако буде наглядніше. Якщо порівняти крупний трапезунд, ну, то есть вибрав самий крупний, який, ну, на даний час є. В цьому році може бути ще крупніший, а може менший. Загрузка в трапезунда в цьому році капітальна. У всіх трапезундів в мене. Ну, То цей фундук, він в мене б'є всі рекорди, як би там хто б не. Але він ще не випробуваний. І про нього ще рано всього говорити, урожайності не знаю, виходу яда не знаю, стійкості до болячок не знаю, тому що можна набрати, а потім що з ним робити, чим обробляти, то вже буде питання людини, яка дуже хоче крупний горіх і от взяла, а потім сталкується з різними проблемами, які не говорять продавцям, може, і самі не знають, але це таке. Він в мене на випробовуванні, тому ні черенка, ні саджанців поки немає. Вони то є, але поки не буде в мене урожайності і того, що всередині в ньому. О, побачимо, я лишив там з десяток горіхів, які мають ну, дозріти до осені. Побачимо. Поки так. Отакий крупняк в цьому році. Крупнішого просто у мене немає і я не бачив. Хіба що десь там по відео. А от реально отакі гіганти. Є більші, більші я потім покажу, коли він визріє, буде цікавіше. А поки воно так. Був запилений, був полятий, все йому доставало в цьому році. Ну, приходиться зривати, щоб, по-перше, показати, по-друге, нагрузку зняти. Отакі гіганти.